Також ми підготували пакет антикорупційних законопроєктів, передали їх президенту і очікуємо на невідкладність розгляду ключових антикорупційних законів, які уряд розробляв разом з Греко і разом з міжнародними експертами. По плану дій. Що треба робити в децентралізації? Прийняти наш закон про бюджетну децентралізацію, прийняти ті закони, які вже зараз знаходяться в парламенті, в тому числі і про добровільне об'єднання територіальних громад, ввести трьохрівневу структуру місцевого самоврядування, і для цього Україні потрібні зміни до Конституції. Бюджетну і фінансову децентралізацію уряд проведе, тому що це є компетенція уряду. Конституція – це той документ, який повинен бути прийнятий в співпраці парламента і президента. На жаль, поки що такої результативної співпраці з боку парламента не спостерігається. Закріплення за органами місцевого врядування дохідної бази. Ми це передбачили у нашому бюджетному кодексі. І стимулювання до укрупнення, щоб не йти тим шляхом, яким десять років тому йшли, по адміністративній реформі адміністративними методами. Так що ті, які пропонували цю адміністративну реформу, не могли у власне село заїхати, бо люди на вилах хотіли винести. Наша пропозиція – виключно економічні стимули. От доцільність для об'єднання. Зібрались, прийняли рішення разом самостійно, добровільно. Відповідно, об'єднали територіальну громаду. Така громада отримує більше грошей, більше повноважень, більше ресурсу. І, відповідно, більше можливостей для населення цієї громади. Держапарат. Скорочення функцій і, відповідно, чиновників із одночасним збереженням фонду оплати праці. Чиновників скоротили, фонд оплати праці залишили і, відповідно, збільшили мотивацію працювати на державній службі. Тому що зараз українська державна служба нагадує службу соціального забезпечення. Кого не взяли в бізнес або у кого є телефон міністра чи замміністра, попадає на державну службу. Робить немає в результаті кому в Україні. Нема кому поставити завдання.
Тому реформа держапарату до кінця дві тисячі чотирнадцятого року, сьогодні перше рішення по реформі держапарату буде прийнято і оприлюднено. По корупції треба прийняти закони, які уряд розробив, невідкладно прийняти і почати їх виконувати. Окремо хочу зазначити по корупції. Основне питання – це невідповідність декларацій стилю життя державних чиновників. В декларації написано одне, а живе в зовсім іншій хаті, їздить на іншій машині. Ми сповідуємо і трати за день стільки, скільки показав в декларації за рік. Тому ми вводимо процедуру моніторингу життя державного службовця. Це коли прийдуть додому, постукають в двері і запитають: Іван Іванович, ви ж міністр. Так оце ж ми почитали, з одного боку ви бомж, а з іншого боку у вас особняк. Так чий особняк, ваш чи тещі? А якщо тещі, так треба у тещі спитати, де взяла гроші. Ми по-іншому не викорінимо корупцію. Це замкнуте коло. Тому в рамках боротьби з корупцією ми пропонуємо вводити процедуру моніторингу життя державного службовця. В першу чергу це повинно стосуватись державних службовців першої, третьої категорії. Це не інспектор в районному управлінні освіти, ні. Це прем'єр, віце-прем'єр, міністри, керівники обласних адміністрацій, керівники центральних органів влади. Створення Національного антикорупційного бюро і Національної превентивної комісії по боротьбі з корупцією. Ми напрацювали це. Це загальноприйняті світові європейські підходи. І ми наполягаємо на тому, щоб парламент прийняв ці закони і почав їх виконувати. Ми далі проводимо роботу по поверненню активів колишніх високопосадовців. Думаю, що треба розпочинати роботу по поверненню активів чинних високопосадовців. Теж корисно буде. Хочу нагадати, що нами арештовано на один і чотири десятих мільярда доларів США активів колишніх можновладців. Ключова проблема в країні – це юстиція і правосуддя.
Нічого не змінилося. Хоча, в принципі, дещо змінилося. Якщо раніше судами управляли безпосередньо з адміністрації президента, то зараз у них зникла така ланка управління, як адміністрація президента, і вони роблять те, що вони хочуть самостійно. Суди не працюють на людей, суди не працюють на закон. Суди далі працюють по старим корумпованим схемам. Навіть прізвища не змінилися. Тому що законопроект, який вніс уряд про люстрацію судової системи, зазнав таких змін в парламенті, що можна було його і не приймати. Всі, хто хотіли отримати посади в судах, всі отримали. Всі тепер пролюстровані через чесну і прозору систему виборів. Хабарі як носили, так і носять. Це повинна бути спільна робота президента, уряду і парламента. Без заміни суддів в країні не буде правосуддя. Тому новий закон про судоустрій і статус суддів і реальна люстрація судової системи. Через кваліфкомісію, через Раду суддів, через загальноприйнятні механізми. Що стосується економічної стабілізації. Нам вдалося уникнути банкрутства і дефолту. За війни економічні показники залишають бажати кращого. Ріст економіки мінусовий. Інфляція висока. Курс інколи плаває, інколи скаче. Це тих три економічних показника, як температура економічного тіла. Основна причина – війна. Коли війна, ніякого інвестора не затягнеш. Коли війна, люди біжуть в банк забирати гроші. Коли війна, економіка перелякана, підприємці бояться. Бізнесмени думають, як зберегти активи. І коли війна, нема віри. Саме для цього ми сьогодні робимо цю презентацію. Ще раз підкреслюю, війна закінчиться.
І тому треба зараз чітко сказати, що будемо робити. Що нам вдалося в плані економічної стабілізації? В першу чергу, це наші міжнародні кредитори. Це єдині, хто готові були давати гроші Україні. Мене часто запитують, оце ж мільярди доларів ви взяли, так добре, що ви взяли, а куди діли? Я спеціально показав на цьому слайді, скільки до кінця року ми візьмемо і куди основні запозичення йдуть. До кінця року буде залучено десять і сім десятих мільярда доларів, дев'ять і два з яких Україна погашає борги, щоб не було дефолту, щоб нас не оголосили банкрутом. Ми фактично зараз в основі своїй справляємося по нашим соціальним виплатам, по фінансуванню військової операції, по забезпеченню зарплат і пенсій внутрішнім ресурсом. Тому за кожну копійку, яку ми взяли, ми звітуємо. І якщо б не було цієї фінансової допомоги, то курс би не плавав і не скакав, а просто літав в космос. Саме завдяки нашій жорсткій і правильній роботі з Міжнародним валютним фондом, позиції уряду щодо необхідності проведення складних, але потрібних для країни реформ. Це не для ем ве еф реформи, це для України реформи. Ми отримали фінансову допомогу, ми отримали кредити, ми не допустили дефолту. І ми насолили всім тим, які думали, що ні першого, ні другого траншу ем ве еф не буде. Буде, якщо всі злагоджено працюють, в першу чергу в Україні. Необхідно терміново диверсифіковувати ринки. Тому уряд створив Офіс торгівельного представника України. Це також не велосипед, який ми придумали. Аналогічні інститути є в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах Америки, де Офіс торгівельного представника України буде займатися лобіюванням інтересів українського бізнесу за кордоном і захистом українського бізнесу від посягань на нього.
Ми провели закон про держзакупівлі. І зараз ми схвалили концепцію реформування податкової системи і підготували закони, які на наступному тижні вносимо до парламенту. Тепер план дій. Що робимо? Програму з Ем Ве Еф виконуємо жорстко по кожному пункту. Подобається, не подобається. Це потрібно для України. І тому уряд буде послідовно виконувати програму реформ, яка підписана між Україною і міжнародними кредиторами. Друге. Дерегуляція. Володимир Борисович займається цим питанням. Сьогодні буде прийнятий перший акт. Наші цілі – скорочення функцій, скорочення кількості, спрощення процедур і збільшення ефективності державного апарату. Третє. Реформа податкової системи. Три місяці ми готували ці законопроекти. Вони не ідеальні. Тому що я так розумію, що ідеальний законопроект по реформуванню податкової системи, всі би аплодували, був би наступний. Скасовуємо всі податки. Всі сказали, яка хороша реформа. Ліквідовуємо податкову службу. Геніально. Не платимо на митниці. Браво. Ну це ж брехня і популізм. Так не буває. Якщо ти скорочуєш десь податки, то у тебе скорочуються доходи. Якщо у тебе скорочуються доходи, то ти десь повинен скорочувати витрати. І тому кожна реформа повинна бути продумана і прорахована. Ми прорахували. На першому етапі ми йдемо на те, щоб скоротити кількість податків з двадцяти двох до дев'яти податків. Частина з них буде повністю ліквідована, частина поглинеться іншими податками. Друге. Тотально